Міфи, абстракції, океан води. Ми доїхали до станції, далі хто куди. Годі морочиться, вскочив чи відстав, бо нікому вже не хочеться на червоний став, мітиться, цілиться, час, епоха, вік. В серце, в душу, у потилицю, а можливо, в бік. Виправ в історії місце прибуття, якщо раптом сплутав колії власного життя, різні субстанції, небо і вогонь. Ми доїхали до станції, далі хто кого, на плаву течії, світ, країна, дім. Я позвоню тобі ввечері. Може, погудім? Можемо плющити всіх і до кінця, або травами цілющими гоїти серця, в масі так схожими зонами півкуль на абстрактно відморожених, що впустили руль. Ти на дистанції, і я поки тут. Попрощалися на станції ми, де глухий кут, там, де всі титульно в одну ногу йдуть, де так солодко і приторно, що від всього нудь, схожі всі течії, в тон усі пісні, і ніхто увечері там не скаже ні. Там свої танці є і свої права, словом, все не як на станції, де ніщо слова. В зоні безвізовій я герой Дефо, і з порожніми валізами так не камільфо, вкрик чи по-тихому, зціпивши уста, наближаємось до виходу, далі пустота. Хтось в безнадійності робить сірим день, а хтось суто з релігійності втягує людей гаслами, бідами. Наближає час, коли поїзд в рай послідує з нами чи без нас. Досить патетики, з ким, куди і як. Жити добре без конкретики тут, у цих краях. Там чи оце вони причаїлись де, знають, що далі кінцевої поїзд не піде. З гаслами, з танцями не здуріти щоб. Поїзд вже давно на станції, тільки далі що? Ні, не за втіхою і не від біди. Ми за розкладом приїхали, далі хто куди, до повного розпаду, скопом від воріт. Ми приїхали за розкладом. Далі.
Зрозуміло.
Дякую.
Далі буде.
Да, далі буде.
Далі буде.
І я не думав цю пісню співати, я просто бачу дуже багато людей в формі. Вона написана в 17-му році, я був в зоні АТО.